Були затримані дві громадянки міста Чернівці. Да. Як, на жаль, що таку, е, такий зухвалий злочин, такий, скажімо так, жорстокий і неприпустимий взагалі злочин здійснили дві жінки. Це мама і донька. Мама і донька. Причому мотив був звичайна користь – це отримання пенсії, яка нараховувалася цій особі, яку ми знайшли вже, рештки якої ми знайшли в сміттєвих баках. Ці дві особи затримані, проводиться слідство. Одна із них, ну, з певних причин не можу назвати прізвище до рішення суду. Це мати, вона п'ятдесят шостого року народження, раніше судима. По статті вісімдесятій, сто сорок третій це шахрайство. Саме, якби не зрозуміло, вона має вищу освіту, вчитель. І на даний момент, до вчорашнього дня, працювала по догляду за дитиною в іншій сім'ї, тобто нянечкою. Донька, донька її двадцять вісім років, також чернівчанка, прибиральниця, працювала прибиральницею.